Так, всім привіт. Сьогодні така тема, воно в баку топливо в горловинці тільки появилось. Оце цей уровень, це у нас буде 0. Двадцятка влізла туди від 0. Двадцарік. І по 10 літрів будемо заливати. Зараз о дві по 10 лем. Далі воно там однаково буде. Так, коротше, по лінійці все поміряв. Примірно виходить 4 см 10 літрів, бо там, я так поняв, ще що перегородки є, успокоїтельні ці такі, ну, планки. То воно отак, вон я розміряв. Там сотня і вон ще доверху. Тут я 10 рахував вже звідси. Якраз повне отут було. Двадцяточка розбив. У мене тут десятка, це де 10, типа тут буде 0. Тому отак.